Це найдивовижніший час дня. Час для того, щоб не робити нічого. Час, щоб залишити сьогоднішні турботи в минулому, щоб зробити глибокий вдих. Час не поспішати. Спокійніше. Ось так. Все відбувається саме собою. Без необхідності просити когось. Це найдивовижніший час мого дня, коли я збираюсь робити абсолютно нічого. SmartThings зустрічає AI Home.